Магазин тримерів електробритв trimmer.in.ua. Сьогодні в нас ще одна унікальна модель. Це електробритва роторна, маленька, міні. І хотів би трішечки про неї розказати. Перед тим, як я готувався робити огляд на цю електробритву, хотів би сказати, що електробритва в нас давненько, вона залишилася в одному екземплярі. Ось, і я хочу сказати, що така електробритва насправді унікальна. Я дивився особисто перед цим відео, я дивився по наявності на інших сайтах, по цінам. Ну, виходить в пошуку два сайти з розетки, два посилання, 1000 гривень, інша 800 з копійками була. На третьому місці йде наш сайт. 720 гривень. Ми не змінюємо ціну, вона як була 2 роки тому, коли приїхали такі електробритви, вона залишилась. Ось, і дуже багато її нема в наявності. Ось, просто що в нас унікальна одна модель залишилась, тому ми хочемо її реалізувати за тою ціною, яка вона була. Ми нічого не міняємо, 720 гривень стоїть така електробритва. Давайте подивимося, що вона себе представляє. Ну, одразу скажу, вона водонепроникна. Розмір ви бачите, маленький розмір. Це для любителів роторної електробритви. Тут три голівки, але вони йдуть отак в ряд. Вони маленькі, але плаваючі. Тобто це плаваючі голівки. І знаєте, що мені хотілося би сказати? Що, ну, хто любить роторні електробритви, ось, то ви, в принципі, будете задоволені. Тобто, кому подобається такий формат. А це для людей, які люблять просто голитися, нічого не залишати, тому що таким людям, як я, з бородою, так, ми використовуємо шейвер. Тобто нам треба, щоб воно було точне гоління, тобто десь залишити, десь прибрати. А тут ви повністю можете пройтися, вам не треба там дивитися, що залишати, ви просто повністю проходитесь. Тому, в принципі, ось такий формат буде добре. Ось самі ножі. Ну, в принципі, вони так, як і в звичайної роторної електробритви. Дуже приємне звучання. Тобто сама електробритва, не скажу, що вона супер тиха, але і не голосна. Середнє звучання. Тут є індикатор. Є ось такий індикатор. Бачите, ось так добре ліхтарик світиться. Невеличка, не важка, легенька. Ось, будь ласка, моя рука, ось сама ця електробритва. З легкістю поміщається в карман. Я хотів сказати, що, звичайно, це, мабуть, її можна позиціонувати як дорожня, маленька дорожня електробритва. Наприклад, десь з собою взяти обмаль речей і просто, щоб це було і практично, і зручно, там, наприклад, той же карман в штани покласти або десь в сумку. Будь ласка, дуже хороший варіант. Тому, в принципі, кому потрібно, звертайтесь, маленька, зручна, свою роботу робити буде. Це бренд Kemei, звичайно, вони досить добре роблять. Значить, по характеристикам, Час зарядки 2 години, час роботи 1 година. Та працює також від мережі. Дуже зручна ванночка, саме пакування. Ось, будь ласка, в принципі, і подарунок, до речі, може бути досить солідний. Тому зверніть увагу, справді, я вважаю, вартує свого. Тут у нас в комплекті кабель USB, звісно, і інструкція. Тут поклали нам інструкцію. Ну, в принципі, це все. Це все. Це все, що тут є. А, ну і щітка. Я ж думаю, що <laughs> щітка має бути, дивлюся, а вона тут захована. Все, так, та щітка, кабель USB, ну і сама електробритва. В принципі, абсолютно стандартний, як для такого формату бритви, набір. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. Також, що ще мені хотілося би сказати на рахунок цієї електробритви, що тут вологозахист IPX7. Ось, тому, в принципі, можна її промивати тут без питань. Доступна до замовлень. Я залишаю посилання на цю електробритву. Справді мені дуже... Вона, ну, формат дуже зручний. От я беру в руки, тримати одне задоволення. Все-таки маленькі такі компактні пристрої, вони зараз набирають оберти і не даремно, тому що справді вже якась іде тенденція. Залишаю посилання, можна почитати додаткову інформацію про цю електробритву. Там ми все по факту писали, заповнювали. Фото також ми робимо самі. Нагадую, хто не знає, фото всі абсолютно ми робимо самі, так як ви бачите на відео, без обробок, без нічого. Ось така приємна маленька електробритва. Як на мене, і хороший подарунок. Ціна 720 гривень, вона залишається незмінна і остання модель. Тому слідкуйте, дивіться, якщо справді бажаєте замовити, тому раджу поквапитись, тому що може прийти такий час, що вона закінчиться. У нас бувають вже такі кейси, що, наприклад, до нас телефонують там клієнт, який дивився огляд, який ще там був півроку тому, а модель вже закінчилась. Ну, вибачте, відео, звичайно, залишається, тому що товар може бути в наявності пізніше, а ціни можуть змінюватися, тому не часто, не залюбки я називаю ціни, тому що вони можуть мінятися, це ринок, але на цю електробритву фіксована буде ціна 720, вона не змінюється і вона одна. Тому, якщо бажаєте, замовляйте, не кваптесь, верніше покваптесь, і ми відправимо швидко, тобто в день замовлення обробляємо, відправляємо тут без питань. Гарантійне обслуговування, до речі, також нагадую, що в нас працює гарантійне обслуговування від магазину. Це значить, що в разі якихось питань ми йдемо завжди на зустріч. Ну, це дивлячись, звичайно, який товар. Загалом це називається заміна.
Тобто це страхувальна заміна. Наприклад, щось трапляється з електробритвою, ми можемо зробити заміну. Ну, в даному випадку, оскільки це одна електробритва, ми можемо запропонувати просто якусь іншу модель, наприклад. Тобто, ну, домовимось, тут уже таке питання, я думаю, тут все буде добре. Як правило, роторні досить-досить витривалі, тому впевнений, що кому подобається формат роторних, я вважаю, це ось для людей, які користуються роторними, їм подобається, ось для вас ось така маленька ще бритва може бути. Отже, дякуємо за те, що дивитесь нас, ставте лайки, пальці вверх, підписуйтесь і будемо далі знімати огляди на цікаві речі. Гарного дня, до побачення.